Оновлення в іграх — це те, що мотивує нас продовжувати в них грати. Привіт, це я НайнЗип. Нарешті в Ukraine Mobile Comp вийшло оновлення. І сьогодні разом з вами я зайду і огляну все, що додали новенького. Так що обов'язково беріть якийсь чайок, бутербродик або печеньки, сідайте зручно, я бажаю вам приємного перегляду.
Перше, що я можу показати вам, це інвентар. Нарешті додали нормальний інвентар, яким буде зручно користуватися. Тобто, дивіться, зліва у нас знаходяться ячейки різні під аксесуари і під наш скін. Тобто ми можемо зняти скін, я так розумію. А як ми без скіна? О, вот. Без скіна я чисто бомжик. І можемо натягнути любий скін. Також я бачу, що скіни в нас зберігаються в інвентарі. Це дуже також зручно. От, ми їх використовуємо, і він зразу надягається. Далі, знизу, зліва ми бачимо у нас ХП, броня і їжа. В принципі, і наш рівень ще пише, і наш нік. Щоб ми не купили якісь аксесуари чи ще якісь предмети, вони зразу у нас будуть зберігатися в інвентарі і буде дуже зручно використовувати. До цього у нас, на жаль, інвентарю нормального не було. Так що за це великий плюс, що додали інвентар. Ідемо далі. Наступне, що нам додали, це новий інтерфейс автосалону. Зараз якраз таки перевіримо, як він виглядає. Вот, нарешті в нас нормальна менюшка автосалону, де ми можемо зручно дивитися, там, який колір ми хочемо, переключати машини на наступні, бо раніше виглядало це, я навіть не пам'ятаю, як це виглядало, але зараз на екрані ви побачите, як це виглядало раніше, і побачивши це, ви можете зрозуміти, що зараз виглядає набагато краще і реально дуже зручно. Тобто зверху ми зразу бачимо свій баланс, знизу вартість, тут ми можемо з легкістю міняти колір автомобіля. Ну і в принципі оці кнопочки переключення, вони також виглядають дуже зручно, вони великі такі. Ну, я не знаю, що вам ще тут показати. А наступне, що нам додали, і, мабуть, саме основне з цього оновлення, це нова робота автобусника. Швиденько сюди залітаємо. З якого вона в нас левела? Так, водій автобуса з 5-го левела. Як повезло, що в мене якраз таки 5-й левел. Київ Пас Транс, ого, нічого сі назва. Заїжджаємо всередину, зараз будемо дивитися, як взагалі працює ця вся система, як нам взагалі працювати і скільки ми можемо заробити на цій роботі прекрасній. Так, давайте закриємо авто, щоб його ніхто не вкрав ні в якому разі. Ви дійсно хочете розпочати робочий день водієм автобуса? Так, звісно хочу, братанчик. Опа, опа, опа. Зразу ми появляємось на ось такому класичному автобусі. Тобто в нас в Івано-Франківську називали це пижик. Я не знаю, як називають у вашому місті оці автобуси, оці маршрутки. Напишіть в коментах, як у вашому місті називають ці маршрутки. В мене в місті називали пижик, і це, в принципі, дуже-дуже забавно. Так, вартість проїзду у нас 58 гривень, тобто, коли хтось буде сідати, то він буде платити 58 гривень. Коротше, мужики, що я замітив, за різні чекпоінти дає вообще різну суму грошей. Типа, за один мені дало 60, потім за один 80, за один взагалі 200 дало. Так що я не знаю, яка сума вийде в кінці. От, дивіться, за цей дало 147. Ну, не знаю, глянемо, скільки буде в нас в кінці рейсу.
До речі, мужики, ми зараз під'їжджаємо до одної із нових локацій в цьому оновленні, а іменно Київський вокзал. До речі, виглядає реально дуже годно. Зараз тут у нас також є зупиночки і глянемо на цей прекрасний вокзал. Я надіюсь, я можу вийти з автобуса, він не пропаде? Так? А, 30 секунд в мене є. Просто погляньте на цей шикарніший вокзал. Мені здається, виглядає прям дуже круто. Ладно, вирушаємо далі, а то зараз пропаде наш автобус і ми залишимось без нічого. І так, мужики, в процесі нашого рейсу ми натикаємося на ще одне нововведення, а іменно блокпости. Раніше цих блокпостів не було, тепер їх додали. Отак от треба все акуратненько об'їжджати. Я так розумію, потім в організації ЗСУ будуть приїжджати і контролювати ці блокпости. Ми заїжджаємо, коротше, в інше депо. І тут у нас, я так розумію, закінчується. Вот, закінчився в нас рейс. Получили ми 9129 гривень. За скільки часу? Так, починали ми в 22, за 18 хвилин. Ну, мужики, там, мені здається, за хвилин 14-15, бо я ще купу раз зупинявся, вмикав музику, ще щось робив. Коротше, за 14-15 хвилин 9 тисяч. Це, в принципі, дуже-дуже непогано. Так, мужики, наступне, що я хочу вам показати, це магазин аксесуарів. Ой, заходимо всередину, отакий от у нас інтер'єр. В принципі, прикольний, непоганий. Так, давайте спробуємо підійти, тут вже челіки якісь купують. Також в нас менюшка, в принципі, схожа до тої, яка була в автосалоні. Ну, вона зручна, в принципі. Так, в нас є кепка, ще одна кепка, ще одна кепка, ще одна кепка. О, рюкзачок. Я думаю, навіть щось собі зараз придбаю. Дивіться, рюкзачок коштує всього-навсього 3500. Я думаю, зараз якийсь із них ми придбаємо. У нас є Adidas рюкзачок, якісь армійські, ще якісь. Ну, я думаю, що ми придбаємо Adidas рюкзачок. Давайте зараз його і купимо зразу. Прикольно виглядає. От, ви впевнені в покупці? Ви купуєте рюкзак 2. Рахунок до сплати 3500. Придбати. Звісно, купляємо. Так, все, купили ми. Масочки різні. У, чувачки, дивіться, респіратор. Ля, оце можна нормально закупитись. О, вау! Якась маска китайська чи що це, але вона вже коштує подорожче, 15 тисяч. Хоча все одно небагато. О, маска із Пейдея! Оце прикольно виглядає. Можливо, її купимо зараз собі. Да, давайте купимо масочку із Пейдея за 16 тисяч. Блін, дороговато, але ми купимо. І зараз попробуємо зразу заодно вдягнути їх на себе. Так, заходимо в інвентар. Вот у нас є масочка, тут воно все прекрасно виглядає. Натискаємо використати. А, і тут ми можемо, типа, міняти їхнє місцеположення. Налаштую, тоді включу. Отак от я налаштував цю масочку. Коротше, щоб налаштовувати, вам потрібно натиснути POS, і у вас вилізають різні, коротше, менюшки, і ви просто керуєте маскою, типа, вліво, вправо, вверх, вниз. І так само камерою. Натискаєте на камеру і отак от гортаєте камеру, щоб вам було зручніше. Так, save, зберігаємо, все, отак от виглядає наш персонажик.
Та ти що, вообще кайфові. Ну, масочку можна зробити чуть-чуть більшою. І зразу давайте спробуємо вдягнути наш рюкзачок. Його також, я так розумію. А, ні, його навіть не треба налаштовувати, він зразу вдягається нормально. Ну, хіба можна буде чуть-чуть збільшити його, він також якийсь дуже маленький, але, в принципі, виглядає прикольно. От, мужички закупились аксесуарами. Так, далі ми перемістилися до військової бази. Тут ми бачимо, що додали ось такі от противотанкові їжаків, коротше, їжі хотів сказати, але згадав, що українською їжак. Хочу сказати вам саме про ці ворота, бо раніше любі бандюки, любі просто бомжі заїжджали в ЗСУ і робили там все, що хочеш. Вони просто на території військової бази чудили все, що захочеш. А також додали зверху колючу проволоку, ось таку от, колючий дріт, що ми тепер, бачите, не можемо залізти. Раніше ми просто могли перелізти паркан і потрапити на військову частину. Тепер цього зробити не можна. Нарешті це зробили. Ну, на фоні цього хочу ще сказати про якісь такі невеличкі зміни, які я можу вам зачитати, що було ще добавлено, так скажемо. Додали зміну ніка в меню особисті налаштування. Додали зелену зону на вокзалі у Харкові. Орфографічні виправлення, ряд виправлень у роботі доставки та таксі, провели оптимізацію ігрового моду, перенесли одеську мафію, перенесли 1+1, провели велику роботу з виправленням проблем на карті. Коротше, от така то от в нас обнова. Мужички, пишіть в коментах, що думаєте взагалі з цього приводу. Мені, в принципі, сподобалось. Будемо далі дивитися, що нам понадобавляли на стрімах. Будемо грати на стрімах, я думаю. Так що обов'язково підписуйтесь, якщо ще якимось чином ви не підписані. Якщо не граєте в Ukraine Mobile Comp, то обов'язково заходьте в опис під відео, там посилання на скачування, скачуйте. Після реєстрації вводіть /mm промокоди і промокод nine, який дасть вам хороший бонус. Також обов'язково пишіть коментарі, бо саме найкраще, що я люблю робити, це читати ваші коменти і на них відповідати. Ну а на цьому я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.